Я грав останній матч дивізіонів на підвищення в дивізіон. Мені лишилась одна перемога або навіть нічия. Я бачив, що я грав краще за суперника, і тут в деякий момент в мене просто починаються не те, що фрізи, перемотки, а просто починається. Ну, ну. І, і, і потім з'ясовується, що я не можу зайти в гру. В них е, трафік, volume of server. І я сидів до третьої ранку, грав матчі, оскільки я зловив нормальний геймплей, мені треба було п'ять перемог. Я один матч програв, чотири матчі виграв, мені лишалася одна перемога або нічия. І я не можу зайти в гру. Мені треба записати відео. Я не можу зайти в цю гру! Доброго здоров'я, шановні. З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. <clears throat> Я не буду казати нічого про E A більше. Ми запишемо відео коротеньке в форматі огляду маркету, огляду актуального контенту. Багато чого вийшло. Я хотів зробити це відео, плюс є деякі цікаві інвестиції, але, на жаль, ми не можемо це зробити. Не можемо це зробити з гри, тому давайте проаналізуємо все, що в нас вийшло в, на Футбіні, на FUTGG. Я думаю, ми з вами якось впораємось. Значить, у нас закінчується промо Grass Great Gross, Grass Growth Great, якось так. Ці зелененькі бісти. В нас вийшов Ферлан Менді. Я не пам'ятаю, чи оглядали ми його чи ні, але швидесенько для тих, хто питається. шістсот тридцять одна тисяча монет, дорога карта, по-моєму, не оглядали. І це Ферлан Менді, дев'яносто третій pace, вісімдесят сьомий def, дев'яносто фізика. Але, дивіться, з мінусів передачі майже відсутні. Дріблінг дуже невисокий, невеликий і вісімдесят третя composure. Це таке себе проблемна зона, плюс в цілому дрібла заслабка. Були зливи, що він має підходити під еволюцію, він і Канте. Але, на жаль, поки цього не сталося, тому багато хто питає, він, Тео, чи Грімальдо, чи ще щось. Карта непогана, якщо він вам заходить в склад, то можна збирати, але майте на увазі, що вам доведеться самому рукам багато відбирати. Єнота немає, це буде впливати. Я дивився огляд від Інсепшена, також немає гачка, це теж буде впливати, немає Жакея, і з його дріблінгом це теж буде впливати. Типу, за шістсот тисяч монет, я не знаю, чи я радив прям вам його склад. Якщо у вас є прокачана версія Тео або у вас є Грімальдо, то точно не партесь.
Рухаємось далі. Далі в нас нові піки сімдесят вісім два з трьох, новий Grass Root Great Challenge за п'ять тисяч монет. В нас новий пік вісімдесят один ікс три, який оновлюється двічі, два рази на день можна зібрати, і вісімдесят три ікс чотирнадцять, який тричі можна на день зібрати. Це, напевно, найкраще з таких крутілок, рейтинг високий і карток багато, з них гарно сипе fodder. І вісімдесят вісім вийшов Grassroots Great Trade-in, можна подивитись на, від... на каналі відео є з цими обмінами. Три бездаря ви закидуєте, зелененьких отримуєте одного з рейтингом вісімдесят вісім плюс або вище. І м, тут е, наразі вони зробили три збірки, тобто ви можете з дублікатів збирати, а не так, як було з ф'ючерами, де треба було обов'язково три карти в одну збірку, і, відповідно, вам важче було дублікати використовувати, що ви не могли цього робити. А також у нас новий Габела Пік, але він повторився. В нас вже був вісімдесят вісім плюс, один з трьох, не один з чотирьох. І, ну, ніби недорого, але я не знаю, там багато карт вам в склад залетять чи ні. Якщо у вас молода команда, ви новенький гравець в Ultimate Team, тоді, можливо, і щось вийде. Рухаємось далі. Мойзе Бамбіто – це карта, яку я вам буду радити збирати, тому що він недорогий, вісімдесят п'ять тисяч монет, і тут три збірки, а отже, ви з дублікатів спокійно їх закриваєте. І він вже має bruiser, класний playstyle, дев'яносто сьомий pace, позицію C Z і L Z, і всюди має ролі плюс-плюс. І фулбека має на лівому захисникові, це прекрасно. Defender, звичайний, тільки плюс роль, але ну, я б його на лівому захиснику використовував, бо в нього заслабкі плейстайли для центрального, а так він біжить, плюс він підходить в нову еволюцію, ми трошки поговоримо, тому мені здається, цікава опція, він ще й лінки дає. Я б краще його зібрав, аніж Менді. Типу, і потенційно це буде дешево, закриє позицію, і карта гарна, можливо, навіть почекати якісь ще еволюції. Ну, коротше, цей виглядає перспективно. Рухаємось далі. Тут дві дівчинки, Атенея і Кірбі. Я не буду їх оглядати, тому що не бачу в цьому сенсу. Цю точно ніхто не буде збирати. Атенея ніби була непогана в минулорічний FIFA Future Stars, коли виходила, але їх швидко понерфили. До речі, напишіть мені думку з приводу бістів молодих ікон, чи у вас вони залишились в складі, чи ні, тому що виглядає, як ніби, ну, теж вони потрошки здають, на жаль. Дуже швидко. Ця Атенея, вона має pace, вона ніби має непоганий дріблінг, але все воно непогане, whipped pass не такий метовий playstyle цієї FIFA. Карту люди полайкали, просто чи вона вам потрібна в склад, коли так багато правих вінгерів в грі, я не знаю. Ну, якщо так, якщо дівчатами граєте, то можете розглянути. Типу, дев'яносто шість тисяч монет – це недорого. Це позитивний момент стосовно цієї карти. Ну, а друга дівчинка, вона там взагалі слабенька, тому не знаю, кому вона може бути цікава. Це, так, де в нас? Це в нас, да, С Б Ч, які вийшли. А далі в нас були Аж голова болить. А, я перепрошую за такий старт відео, але вже пізно, я не буду нічого перезаписувати. Вже як є. В нас вийшли, так, в live завданнях, по-моєму, на Rush оновились точно завдання, це я точно пам'ятаю. І так, по-моєму, тут... А, кубок вийшов Grassroots Greats Cup, і за нього дається еволюція, по-моєму, на Трікстер золотий. Але на позиції дурні абсолютно. Втім, там ще й пакетики даються, і там Golden Goal грається, це прекрасно, автоматично. Ви зайшли, забили гол, матч закінчився. Ем, команда суперника забила гол, матч, відповідно, закінчився, тож я вам раджу виконати якісь пакетики, отримати. І на Rush оновлювали завдання також з цими Grassroots бездарями. Подивіться, там зараз два блоки, один на сорок п'ять тисяч поінтів, один, по-моєму, на шістдесят, і обов'язково раджу виконувати. Це пакетики халявні, чому ні, і можна їх отримати. Це стосовно С Б Ч. Тепер давайте переходити до еволюції. Це найцікавіший момент, тому що ви бачили прев'ю. Ми постаралися з Яриком, від мене ідея, від нього, відповідно, реалізація. Якщо вам сподобалось, напишіть тут в коментарях, йому буде приємно почитати. І, відповідно, чому ми це зробили? Це не якийсь там байт, реально, і випустили декілька цікавих еволюцій під час цього промо, які дійсно роблять бісти і класні карти. Значить, я не пам'ятаю, до речі, що ми з вами оглядали. Марадону точно оглядали, Complete Dream. По-моєму, ми оглядали інформи, да, і ми зупинилися A Star is Born. Це молодий біст сімдесят четвертого рейтингу, який може у вас мати отакі козирні стати і бути в той самий момент рейтингом сімдесят чотири, а отже підходити під майбутні еволюції. Якщо у вас є якийсь гравець улюбленого клубу, який сюди залітає, я раджу виконати, і ви зможете в одному з нових кубків цим бістом забивати голи, оскільки вони вимагають цього в завданнях і на біста, і також там є якийсь блок завдань, де гравцем до сімдесят четвертого рейтингу включно треба забивати. Ви отримаєте Трікстер, отримаєте ер один дріблінг. Але якщо ви виконували FUT Champions завдання на вісім зіграних матчів, я розповідав в одному з минулих відео, то ви б мали отримати тільки таку золоту. І можна дати її першою, а другий playstyle буде ер один дріблінг. Але мені до вподоби Трікстер, я не можу зайти в гру, прекрасно показати вам свого біста. Е, прикольний він, е, нагадайте мені, можливо, в коментарях або на наступному стрімі. В нього сто дев'яносто один зріст, моделька класна. Він там з якоїсь ліги. Коротше, я його в клубі просто відкопав, але він класний і, ну, ви можете зробити когось з українців. Наприклад, ми дивились з хлопцями тут багато цікавих опцій. Давайте глянемо швидесенько. По-моєму, блін, я не хочу зараз коверкати прізвище, можливо, я помиляюсь.
І хто тут у нас підходив? Волошин, да, класний був. Дивіться, дев'яносто другий pace, дев'яносто третій дріблінг, треті удари, треті передачі. Ну, фізика слабка трошки, але сімдесят четвертий рейт, і ви потім можете їх пхати в наступні еволюції. Так само Ярмолюк, Кабаєв підходить. Ну, коротше, навіть Шведа можна зробити. Або Крикуна. Можна від вашу команду українців, я б обов'язково радив виконати. Там просто можна в товарки в друзях позливати один одному і спокійно все закрити. Рухаємось далі. І перша еволюція, яка дійсно створює монстрів, про яких в нас йде мова, це Playmaker Mind. І тут в нас знов лівий захисник, привіт E A, вони вирішили постійно лівих захисників прокачувати. Я як бачу, це мені аж погано стає, тому що ми знаємо всі, про кого піде зараз мова. Максимум десять плейстайлів і два максимум золотих плейстайли, тобто не можна тут еволюціонувати кого. Не знаю, хто там може бути з трьома плейстайлами наразі рейтингом нижче вісімдесят сім, але і ти зворотись. Значить, вам дається Rarity Grassroots Rates, і це прикольно, тому що вони дають зіграність. Ці карти дають хімію, це супер класно. Плюс один skill moves, один weak foot до чотири чотири, роль Deep Line Playmaker на позиції центр хава, на позиції опорного, по-моєму, а ні, на позиції опорного нічого не дається. Коротше, всі ролі тут плюсики, плюс плюсики на позиції центрального півзахисника, і йому дається позиція центрального півзахисника. Також сірий пас на трикутник, Press Proven, Relentless і золотий pinged pass, плюс класний апгрейд по статистичних показниках. Чи слід мені казати, кого ми з вами підемо зараз дивитись? Напевно, не слід, тому що ви всі і так знаєте. Давайте тільки ми сховаємо ланцюжки, оскільки тут якийсь Дерік Полоні, а він нам не потрібен. Нам потрібен містер Голова Тео Ернандес, який в цій еволюції отримає плюс дев'ять вісім удари, плюс шість передач, плюс чотири дріблінга, плюс три дефу і зірочки чотири чотири, pinged pass, золотий playstyle під bruiser, який в нього є. Також буде мати трикутник паси, єнот, Relentless, Rapid Press Proven, Quick Step, і це буде на позиції центрального, бляха, півзахисника. І в нас може бути, у вас залишилась еволюція на зміну позиції на C D M. За кубок, по-моєму, минулий її давали, я також про це розповідав. Якщо ви не побачили, то обов'язково підпишіться на канал. Отут я забув вам в тільті нагадати, і будете бачити частіше такі вітання, <laughs> як було на початку цього відео, а також всілякі лайфхаки. Так от, ви можете зробити цього Тео навіть опорним півзахисником. Уявіть собі Тео з його моделькою, з його Ленксі, і він буде на якорі тут мати дев'яносто дев'ятий pace, дев'яносто дев'ятий, дев'яносто четверту фізику і ще й такі стати на box-to-box або на позиції опорного півзахисника. І дев'яносто друга стаміна, і батарейка. Він у вас буде весь матч взагалі носитись. Тобто тут прям реально full мета карти можна створити в цій еволюції. Але не тільки Тео тут козирний.
В нас є Рольфо. Якщо у вас в складі є її inform, вона також сюди залітає. Буде Pinged Pass і R один дріблінг. Також умовний Гвардіол може бути. Плюс, ну, ви можете давати позицію, повторю, C D M, якщо вона у вас залишилась. Або навіть якщо ні, ну, то можна прокачати до більш універсальних гравців, і ця Рольфа буде на box-to-box зі статами вісімдесят п'ять плюс абсолютно всіма. Також Льюіс Скеллі, я знаю, пане Сікаріо робив, мені казав, що він beast, йому сподобався, в нього моделька є вісімдесят п'ять все плюс, дев'яносто третій pace, чотири чотири зірочки і вісімдесят дев'ятий рейтинг, що дає вам в майбутньому прокачувати ще ці карти, бо ми очікуємо на еволюції карток вісімдесят дев'ятим рейтингом найближчим часом. Вони наступні, ми вже можемо еволюціонувати вісімдесят восьмих бістів. Отже, ця еволюція, вона, по-моєму, безкоштовна. Да, вона ще й безкоштовна, прикиньте, шістдесят сім відсотків лайків. Отже, якщо маєте опції, обов'язково заходьте, перевіряйте і робіть собі бістів цікавих або на позицію лівого захисника, або, можливо, навіть в центр поля або опорну зону. Grassroot Growth, наступна еволюція, це в нас ем, картки е, суто з промо, і тут от Бомбіто, про якого я вам казав, у вас може бути лівий захисник з дефом вісімдесят п'ять, з фізикою вісімдесят вісім і з пейсом дев'яносто сім. Так, йому не вистачає єнота або гачка, але в нього є золотий bruiser, буде тікі-така, в нього буде блок, в нього буде press proven rapid, він буде бігти. І я думаю, що якщо йому накинути Sentinel, то в принципі в нього всі захисні стати основні, окрім підкатів, будуть дев'яносто плюс ігри головою. І фізика дев'яносто два. Мені здається, він зі зростом сто дев'яносто один сантиметр має просто десь там знищувати в, на позиції лівого захисника. Це може бути умовний Альфонсо Девіс. Тобто погляньте на цю карту. Сьомий pace, дев'яносто другий деф, дев'яносто друга фізика. Так, в нього будуть паси і дрібла не найкращі, але опція для бюджетних складів цікава, або можна йому backbone дати і трошки менше дефу, бусту і фізики, але пробустити е, довгий пас і бачення поля. Або, можливо, там дріблінг, деф і фізику. Тут можна погратися, насправді, зі стилями зіграності, не обов'язково давати той, що я підказав, можливо, навіть отак, Guardian, і у вас буде класна дрібла, деф буде максимізований, і фізика вісімдесят вісім, працюєте вже так, як працюєте в тіпа сто дев'яносто один сантиметр зросту. Ну, то come on. Окрім нього, якщо не хочете збирати С Б Ч, зловили Ді Лоренцо. Ді Лоренцо гарна опція, і Чалханоглу гарна опція. Він і без апгрейду буде класний, а тут ще й накинуть йому два пейсу, два удари. Трошки, по-моєму, дрібли і трошки захисту, трошки фізики. Плюс, по-моєму, якийсь там press proven, плюс тікі-така. Ну, типу, подивіться на цього Чалхана за він там двадцять три двадцять чотири тисячі монет. Це просто дуже гарний і такий дійсно класний півзахисник. Рухаємось далі. І сьогоднішня вже, ну, вчорашня для вас еволюція Just Like Jamie. І це еволюція, яка робить одразу другого біста Нападник, вибачте, позиція має бути максимум два плейстайли, вісімдесят п'ять удари, вісімдесят фізика, вісімдесят три передачі і максимум десять плейстайлів, вісімдесят сьомий рейтинг можна еволюціонувати. Ми отримаємо знов оцю Grass Root Greats еволюцію, типу рідкісність, ви зможете ці карти використовувати з хімією, вони будуть давати її. Окрім того, дається R один і Power Shot два плейстайли, о, R один Rapid, вибачте. Окрім того, подивіться, який буст статів, тут по все по плюс п'ятнадцять, звісно, до вісімдесят восьмих, дев'яностих статистичних показників, але ви можете навіть низькорейтингову карту гарно пробустити до дев'яносто п'ятого пейсу, до дев'яностого дріблінгу, вісімдесят дев'ять ударів. Єдина проблема, що тут не бустяться передачі, але стаміна буде плюс п'ятдесят, без обмежень, дев'яносто дев'ята, і ще й дається батарейка. Якщо ми поглянемо на найкращі опції, то тут у нас Родріго, Діас, якщо не робили в еволюції на цього, на, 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 на Тоті з трьома золотими плейстайлами. Найкраща опція — це, друзі, Рафаель Ляо, на мою суб'єктивну думку, якщо він у вас є. І ви можете йому спочатку накинути тікі-таку, умовно. Якщо ви не хочете power shot мати, да, вам не подобається, ви використовуєте його на позиції вінгера. Тікі-така — це теж класний плейстайл. Але я б на позиції нападника давав power shot, він дійсно гарні анімації покращує в межах штрафного майданчику, пришвидшує їх, і подивіться на цей буст. дев'яносто п'ятий пейс, вісімдесят дев'яті удари, вісімдесяті передачі, але на позиції форварда це не настільки критично, вісімдесят дев'ята дрібла і вісімдесят восьма фізика в Рафи Ліао сірим фінесом, пасами трикутник, квікстепом, трікстером, relentless і whipped пасами. Нічого собі тут карта. І за рахунок такого пейсу ви можете навіть його не чіпати, ви можете дати йому умовний фінішер, прокачати дріблу, удари, і у вас просто дев'яносто п'ять пейс, дев'яносто п'ята дрібла, дев'яносто треті удари. Рідкісний Рафа Ляо. Чи варто мені казати про те, що він зник з маркету? Ні, він вісімдесят тисяч монет, тому перевіряйте свої клуби, популярні карти під еволюції, Рафа Ляо, ті самі інформи Родріго, той самий Тео Ернандес полетів, просто Тео, друга найдорожча карта в грі золота, окрім нього тільки Кіліан Мбаппе. Коли таке було? Лівий захисник п'ятсот тисяч коштує вже майже в березні. Срав би пес, що я вам можу сказати. І ці еволюції, вони дійсно круті, вони дають можливість прокачати команди посереднього рівня м, суттєво. Я розумію, що мені там в склад він не залітає, але е, можливо комусь з вас, якщо у вас нова молода команда, або якщо ви хочете створити склад Мілану, будь ласка, беріть сюди, або в склад там Ліверпуля Діаса, в склад Реалу Родріго і таке інше. І це не мусорні карти, це дійсно прикольні, плюс вони вісімдесят дев'ятого рейтингу, і це дає нам надію, що за місяць, умовно, можливо, під Ultimate Birthday ви зможете вже прокачувати ці опції. Тобто так, Connect і гра, я пригадую, отут от я заходжу, да, мені стає погано, дякую вам, величезна, прекрасна контора, але еволюції і контент в цілому крутезний, як і С Б Ч останнім часом, тому тут W. Тепер давайте переходити до зливів інформації швидесенько. У нас нове промо Fantasy FUT, тут буде в С Б Ч в нас містер Одегор, точніше, він буде як завдання, це дуже дивно, така карта і в завданнях грає. Він буде Road to the Final. Тобто це буде безкоштовна карта. Ніхрена собі. Знов, це, звісно, повага. Гуті буде у С Б Ч. Якщо намалюють такі стати, дадуть цапніка, а мали б дати. І ще й жива карта, то це привіт Зідан. Я думаю, можна буде його розміняти. Також в нас буде Жуао Фелікс як Fantasy F C Player S B Ч. І тут привіт, да, кіберкотлети пригадують його модельку, пригадують його карти минулорічних, FIFA його еволюцію, то пам'ятаєте, ще минулого року. І, вибачте мене, це дуже класна карта, тобто тут цікаво. Окрім того, нам зливають Мармуша, нам зливають Квару, нам зливають Кайседо, Чуамені, нам зливають Соналду і нам зливає пан Шеріф, напевно, найголовніше для нас. Це Віктор Циганков буде в промо FUT Fantasy. Це живі карти. Не дивіться на стати і на плейстайли, ми вже згоріли на стрімі вчора, це predict. Але Вітя буде в команді. Так, напевно, він буде низькорейтинговий. Але слухайте, ну, з урахуванням того, що її в черговий раз продінамили Забуту, я думаю, хоча б отримати картку Циганкова в контексті просто не мета-гри, да, а українця чергового, то, звісно, це величезна перемога. Чекаємо на стати. Український прапор на промокартці — це завжди приємно. Також тут Мармуш, Сон, Хвіча. Ми будемо дивитись на ці карти вже коли вийдуть. Попередньо промокоманда схожа на гресрутів. Або е, мусорні карти, або супердорогі. Тому що, ну, для нас Вітя, звісно, буде, да, класна опція. Для ком'юніті навряд багато гравців буде за нього бігати. Так само, як Білінг, там Баба Джіди, Цейдан, Кайседо. Не знаю, якщо є Лавія, дуже дивний вибір гравців від E A, але it is what it is. Відповідно, що мені подобається по інвестиціях. По-перше, да, хто там питає Чеха Нест, друзі, в мене є Чех Неста. Сьогодні в четвер я дивлюсь, що буде з ними відбуватись. Неста не падає нижче ста шістдесяти, Чех не падає, ну, Чех виріс відносно ціни закупу, він двісті п'ятнадцять, при ціні закупу моїй від ста дев'яноста до двохсот тисяч. Чи я чекав на такий ріст? Ні, я чекав на більше, але я вірю, що він сьогодні трошки набере після нагород, і я, можливо, буду з нього потрошки виходити, щоб реінвестувати під нагороди кошти в деякі карти. Грос мені теж дуже подобається, він на знижці зараз. Я купляв його до шістдесят сім, по-моєму, тисяч, до шістдесят вісім на декілька карток. Мені подобається там у цьому діапазоні. Можливо, ви подивились відео, пішли на нагороди, він впав шістдесят шістдесят п'ять. Це означає, що мені ще більше ця ціна подобається. Але останнім часом, повторюся, Чех умовний, він був рідкісний. Що з ним відбулося в четвер? Він просто в четвер був двісті, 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 сто дев'яносто, і потім, подивіться, він взагалі не впав. І він пішов, в п'ятницю він був двісті тридцять, а потім вийшов з паків і впав. Але під нагороди він не падав, він взагалі падіння не було. На Несту було падіння. Тобто, якщо рідкісна карта, то вона частіше впаде. Якщо не рідкісна карта, вона впаде менше. Але ідеальної ціни входу важко знайти, да?
Не вгадаєш, мені подобається ціна, я купую. Я думаю, що він виросте, бо він дешевий. Мені подобаються дешеві карти як інвестиції. Також тут цікавий момент з Ді Лоренцо умовним. Мені подобається він, але тут треба почекати ввечері, коли буде оновлення С Б Ч під молодих, під молодих, під оцих бістих, під крутілку. Останній раз вони більше не будуть потрібні, і я чекаю на якийсь panic sell. І от тоді я, можливо, в Ді Лоренцо б залетів. Якщо він впаде в двадцять, мені дуже подобається, бо класна карта правого захисника, вони в дефіциті в цій грі. І мені подобається ще хто? Мені подобається містер Кін. Тут бажано максимально близько до сорока-сорока двох тисяч монет. Це легенда, розумів, в нього немає опорного півзахисника, але дев'яносто деф, дев'яносто перша фізика, pace вісімдесят п'ять, є якісь паси, є якась дрібла, є composure, і в нього класний набір плейстайлів. Типу так, не всі грають чотири два один три, йому дати якір і карта непогано виходить. Або, можливо, тінь якусь, або, я не знаю, або, можливо, навіть хтось і Хантера дасть, пробусить йому трошки удари і буде у вас отакий box-to-box. Чому б і ні? Як варіант, це ікона, це Манчестер Юнайтед, це там великий популярний клуб, це А П Л, це карта, за яку люди можуть захотіти грати, і це карта, яка, вибачте мене, коштує в ціну рейтингу. А люди все ще будуть збирати Мбаппе. Отакі мої думки. Якщо впаде рейтинг, то я б теж придивився, умовно, Піке, умовний Марес. Тут дивіться по ціні. Я не знаю, куди він буде падати під час нагород, але від вісімдесят п'ятого до вісімдесят восьмого мені подобається. Скоріш за все, навіть high rate більше, бо люди Мбаппе ще збирають. Тут залежить від падіння. Типу, падає там до сорока тисяч, умовно, бачите, починає рости, можна одну, дві, три карти взяти, тому що буде все одно багато С Б Ч, і до наступного тижня люди будуть збирати Мбаппе. Після наступного тижня я чекаю, що рейтинг потрошки почне падати, якщо ми не отримаємо нового Мбаппе в потом, оскільки він має бути, він в голосуванні є, але не факт, що він виграє, бо там ще є Ентоні, там ще є Педрі, і back-to-back Мбаппе це буде too much. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам величезно за увагу. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Сподіваюсь, ви не тільтували і спокійно закрили свої діви. І побачимо з вами, коли побачимось. Напевно, сьогодні ввечері на стрімі по традиції. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.